2022 рік спортсмени Закарпаття завершують різноманітними змаганнями. Ось і в Ужгороді було влаштовано турнір шахістів для внутрішньо переміщених осіб.
Це у нас проходить всеукраїнський шаховий турнір для внутрішньо переміщених осіб. Але грають і наші ужгородці. Всього приймає участь 47 учасників в п'яти лігах. В першій лігі грає перший розряд кандидати, в другій лігі другий розряд перший, в третій третій розряд, в четвертій четвертий і в п'ятій грають новачки.
Кругова система 15 хвилин на партію кожному, а у вищій лізі по 10 хвилин із додаванням 3 секунди на кожен хід. Спортсмени із Запоріжжя, Харкова, Миколаєва, Дніпра, Попасної. Це також хороша школа досвіду для місцевої юні.
Шахи розвивають особистість. Вони вчать не тільки вигравати, програвати, переносити поразку, вчать логіці. Математика присутня постійно, так що шахи дають дуже багато для того, щоб розвиватися математично. Ми беремо, раніше я брав з 5, тепер вже навіть з 4,5 беремо діточок. Ну, а у нас і 80-річні грають учасники, у нас немає обмежень по віку, ні по яким іншим категоріям.
Юні шахісти радо беруть участь у змаганнях. Дехто вже займається певний час, набув досвіду і притому пам'ятає свою першу партію.
Один рік і 1,5 рік я сюди ходжу, і я пам'ятаю свою першу партію. Я сів за цей стільчик, і до мене підійшов якийсь хлопчик, якого я не знав. Дядя Вася сказав, щоб я сідав з ним грати. Я з ним сів грати. Ми грали, грали, і я виграв, бо я знав, як ходять фігури, трошки мене тато вчив колись. І в мене буде дуже хороше враження, бо це була моя перша партія, яку я виграв.
Не відстають і дівчата, окремі з них займаються недовго, але вже опановують складні дебютні початки.
Я граю в шахи всього 4 місяці з вересня. Найбільше в шахах я люблю логіку, стратегію, люблю вивчати різні дебюти. Найулюбленіший мій дебют – це лондонська система. Вона дуже складна, але мені дуже імпонує вона.
Змагання ще тривають, однак переможців у усіх лігах буде названо до кінця старого року.